Якщо ми говоримо, що ми розмножуємося, що ми хочемо маневрувати в середовищі, то нам потрібно розширювати наш простір. Стратегія кількість передбачає, що нам треба збільшувати кількість, плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю. Тобто це заклик до експансії. Всі види хочуть досягнути експансії. Це закладено у будь-який живий організм. Тому що це шанс на виживання. Чому у нас по тетереву не плавають акули, а в наших лісах не ростуть фінікові пальми? Що вони не хочуть сюди? Хочуть. Ну, якби то наші бажання співпадали з нашими можливостями. Так ось, всі види хочуть цього, не всі мають ці можливості. Але той, хто має цю можливість, має більше шансів на виживання. І це ми, як представники стратегії гнучкість, розуміємо, що чим більший простір ми займемо, і чим е, більше нас буде, тим більше шансів, що ми виживемо. Тому що середовище є дуже мінливим. І в одним тому чи в тому місці можуть виникти несприятливі умови. Це слово може нам не подобатися, але Всесвіту, як то кажуть, до дистального кінця травної системи, що нам подобається. Він живе за своїми законами, і ми, якщо хочемо вижити, дотримуємося цих законів. А як хочемо стояти за принципами, то помремо такі е, душевному спокої і дурненькі. Тобто у нас є дуже і дуже простий вибір. Експансія, опираючись на стратегію виживання, є необхідністю. Тепер давайте зайдемо на експансію з іншої сторони. А де всі? Тобто, де вони всі? Ну, цього запитання, як виявляється, більш за все не було. Це просто міф, який з'явився трошечки пізніше. І цей міф поширився, але ми це називаємо парадоксом Фермі. Його можна називати парадоксом великого мовчання. Чому з нами ніхто не зв'язався? Ну, зв'язуються з всякими дивними людьми, яких називають контактерами, але я боюсь, що більшість контактерів не пройдуть нормальної психіатричної перевірки. От в чому наша найбільша проблема. Тому оці контакти будь-якого ступеня, про які ми можемо е, чути в жовтій пресі, е, на специфічних сайтах, чи в художній літературі, чи в кіномистецтві, то вони не є науковими фактами. Науковим фактом є ті речі, які повторюються і відтворюються.
Відтворіть контакт. От я, от кажу, я говорив там з іншопланетянами, вони мене кидали, от я стою, ну давайте, викрийте мене. Так ось, вся справа в тому, що дійсно у нас немає жодного доказу існування за межами е, Землі цивілізації навіть нашого рівня. Немає цих доказів. Е, є багато гіпотез, які це пояснюють. Е, я, як еколог, схильний до гіпотези унікальної Землі. Треба, щоб дуже багато чого збіглося. Тобто треба, щоб шалено пощастило, щоб ми дійшли до того, що ми можемо сидіти в штучно створеній екосистемі і ми можемо обговорювати проблеми астроекології. Треба дуже багато збігів. Тобто Землі просто дуже пощастило. Іншим не щастить. Коли почали з'являтися все потужніші, потужніші, потужніші е, телескопи, ми дізналися, що цих галактик дуже, галактик дуже багато, що ми дізналися, що біля зірок є планети, що ці планети є дуже-дуже різними і так далі, тому подібне. І з одного боку, так, парадокс стає ще більш болючим, тому що ми бачимо кучу планет, ми бачимо кучу зірок, ми бачимо кучу всього, і з нами ніхто не хоче говорити. І в нас, як в тому е, літературному творі «сто років самотності», полковнику ніхто не пише. І не полковнику теж. Тобто з нами ніхто не зв'язується. Що за біда? Чим же ми такі погані? Поговоріть з нами. Дехто пояснює проблему самотності гіпотезою темного лісу. Це дуже люблять китайці. Китайцям дуже подобається гіпотеза темного лісу, що кожна цивілізація агресивна. Вона сидить тихенько і чекає на кого напасти, і щоб на неї ніхто не напав. А гіпотеза темного лісу каже, треба тихенько сидіти, як кажуть, не відсвічувати, бо зараз прийдуть і щось нам зроблять. Виникає питання, на що прийти? І чому вони нам повинні щось робити? І наводиться як приклад експансія європейців, європейської цивілізації. Паралельно із людиною розумною існувало багато інших видів. Точно існували неандертальці, точно існували денисівці, точно існували нащадки Homo erectus, людина флоренційська. От з нами існувало чотири вида, сталися одні, розселившись по всьому світу. Може, випадково. А може, і нашої вини трошечки було. Ну, кажуть, флоренційські загинули через вулкан. Вони жили всього на там одному острові Флорес в Індонезії, і виверження вулкана, і все накрилося. От вам приклад. Флоренційці не експансували, вони жили на одному острові, виверження вулкану, і цілий вид зник.
Ми живемо на одній планеті. Одна маленька космічна катастрофа, а їх було багато, просто нам пощастило вижити, і нас немає. Якщо ми розселимося по багатьох планетах, реалізуємо стратегію кількість, хтось да виживе, а той, хто виживе, розселиться далі. Так ось, гіпотеза темного лісу, там є злі, ворожі іншопланетяни, які ждуть, кого б там засікти, прийти і напасти. Е, я відкидаю гіпотезу темного лісу. Тому що перш ніж тобі прийде така ідея, ти все одно мусиш розвивати якісь технології. Щоб тобі сюди прилетіти, тобі треба користуватися величезною енергією. Якщо ти будеш використовувати цю енергію, тебе все одно побачать. Замаскуватися не вийде. Якщо ти будеш витрачати зусиль на те, щоб замаскувати свою діяльність, потрібно буде набагато більше, ніж зусиль, щоб цю діяльність розвивати. Якщо ви хочете на планеті зробити радіозв'язок, то сидить там, допустимо, якийсь там е- винахідник італійський, придумав радіо, думає, стоп, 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 ніяких радіосигналів. Спочатку ми побудуємо величезний екран навколо Землі, щоб ці радіосигнали не виходили. Ну, уявіть собі, ну будете радіо, якщо ти спочатку всю землю сіткою покриєш металічною, якоюсь там рябіцею. Ну, звичайно, до цього ніхто не дійде. Тому теорія темного лісу, вона не життєздатна. Тобі дуже багато треба буде сили витрачати, це загальмує будь-що. Наприклад, в Радянському Союзі було придумано таку штуку, про яку ви, мабуть, вже не, багато з вас не знає. Компакт-диски, сі ді-диски. Такі, знаєте, от вони колись такі були, зараз їх вже, мабуть, багато-багато років нема, але вони колись були. Так ось їх було придумано в шістдесятих роках. Їх використовували для е, шифрувальних кодів між радіостанціями, е, допустимо, прикордонників. Гелікоптер із цим диском їхав. Якщо гелікоптер зіб'ють, чи шпійони, які заберуть цього диска, ти з ним нічого не зробиш. Тому що то лазерний диск – це така технологія, якої нікого немає. І вони це, це возили. Але, ховаючи цього компакт-диска із шістдесят восьмого року, а може ще й раніше, в Радянському Союзі не було компакт-дисків до кінця дев'яностих. Тобто ти їх не розвиваєш. І тому Радянський Союз перший їх відкрив, можливо, але він їх купував, але люди купували ці компакт-диски в кінці дев'яностих, початку двохтисячних, випущені в Японії, Кореї, в Америці, в Малайзії і так далі, тому подібне. Тому якщо ти будеш маскувати, щоб тебе ніхто не почув, тебе не буде сили на те, щоб розвивати. Але в теорії темного лісу є, точніше в гіпотезі темного лісу, є одна класна річ. Ви вже знаєте, що якщо ми будемо, наприклад, вирощувати наші культури на ґрунті, зробленому із е, так званих місячних морів, то у нас не дуже то піде, тому що там практично чистий базальт, а він, як виявилося, ну ми побачимо, які там ви покажете результати, але як виявилося, не дуже сприятливий для вирощування цих культур. Тобто туди треба буде багато чого додати, і це буде проблема, бо це, що додаємо, треба буде возити із землі. Тобто місць, де ми можемо заселитися, насправді дуже і дуже мало. Ми можемо порахувати по нашій галактиці. Не всяка зірка підходить під ці всі справи. Наприклад, якщо це червоний, тобто ми беремо основну послідовність зірок від коричневих карликів до, допустимо, блакитних гігантів. Блакитний гігант здоровецький, з величезною силою тяжіння, з величезною температурою. І живе дуже мало. Він в будь-який момент може луснути. Як всі гіганти живуть кілька мільйонів років, чого заселятися під планету, яка є бомбою сповільненої дії, яка рано чи пізно бабахне і все накриється. Нащо? З другого боку коричневі карлики. Коричневі карлики – це таке трошки важче за Юпітер, яке майже не дає тепла. Ти мусиш бути під самим цим коричневим карликом, там буде стільки радіації, що ти там не виживеш. Червоний карлик дає теж багато радіації, дає мало тепла, ти мусиш до нього бути близько, тобто те проблема з радіацією, а ще воно зараза плюється. Ну от комуняка комунякою, червоне то червоне. От, плюється на всі боки, дуже активно, і тому рано чи пізно е, шматок плазми прилетить на твою планету, знесе атмосферу разом з усім, що ти маєш, разом з тобою, з твоїми е, посівами е, чого там, чеснику, редьки, м'яти, е, кабачків, що ми ще садили? От, е, буряків, які не зійшли, і багато-багато чого іншого. Все знесеться. Далі йдуть помаранчеві карлики і жовті карлики. Ми живемо біля жовтого карлика. Воно, звісно, то зараза буває плюється, тому що в середині дев'ятнадцятого століття так плюнуло, що вирубило всю електрику. А ви уявіть собі, що ми з вами, ну, оптимістичний прогноз на два роки, е, залишаємося без електрики. Зник інтернет і мобільники не роблять. Ви уявляєте, яка жесть? І варто жити? То це зразу шість мільярдів самогубство на другий тиждень. Тому що колись ми з студентами поїхали на екскурсію Поліський природний заповідник, коли там зв'язку не було, то через, на третій день студентів так ломало, що вони лазили на пожежну вишку вночі. От. Тобто це така річ. Але сонце наше плюється часто, хоча не так то й дуже. Е, Помаранчеві карлики, вони класні. Дають нормально тепла. Тобто помаранчеві карлики – це зірки помаранчевих карликів, якщо там є планета в так званому поясі золотоволоски, це чудове місце для поселення. Одна біда – червоних карликів найбільше. Є галактики, в яких дуже багато е, пилюки і газу, тобто де утворі, активно йде зореутворення, там багато гігантів. Є такі. Є старі галактики, де там вже багато червоних карликів і там таке. Але в нашій галактиці три четверті зірок – це червоні карлики. Тобто тільки біля кожної п'ятої зірки може виникти життя. Але в центрі нашої галактики є гіпотетично гігантська чорна дірка. Чому гіпотетично? Тому що коли давали Нобелівську премію, сказали за об'єкт великої маси в центрі галактики. Ми не можемо її побачити, тому що там дуже багато зірок навколо неї скупчилося. І практично всі зірки, які знаходяться всередині нашої галактики, вони вбиваються радіацією. Наприклад, колись із цього центру вискочила величезна купа радіації, що аж засвітила сусідню галактику Магелланову хмару. Магелланова хмара попала під цей джет. Це просто промінь, який стирає, стерилізує все. І оце об'єкт в центрі нашої галактики час від часу в різні боки плюються. От ми з вами читаємо лекцію, а можливо десь вже джет іде в нашу сторону. Ми цього не знаємо, тому що він йде із швидкістю близькою до швидкості світла. Ми навіть не здогадаємося про те. Ну, побачимо, мабуть, як з Юпітера злітає атмосфера, потім проходить кілька хвилин, і ми просто випаровуємося. Ми не знаємо, йде він до нас чи не йде він до нас. І ось ми знайшли спосіб подорожувати між зірками. Неважливо, який спосіб. Спимо заморожені, чи ми рухаємося з швидкістю близькою до світла чи швидше світла. І от почалася експансія. До яких зірок ми з вами підемо? До коричневих карликів, яких там холодно і радіація? До червоних карликів, які плюються? До гігантів, які живуть дуже мало? Ні. Ми будемо вибирати ті зірки, які є помаранчевими або на крайняк жовтими карликами. Існує дефіцит необхідних місць. І от ми з вами сидимо, вирішуємо проблеми соціальної справедливості, вирішуємо проблеми охорони здоров'я, нащо нам той космос, на землі багато проблем. Потім ми виходимо в космос, дивимося, куди б це нам поширити нашу експансію. А оті, що сиділи в темному лісі, вже всі підходящі планети позаймали.